Що, ти вже щось знайшла корисне для виживання, чи що? <laughs> Чуєш, Аня, нам треба спочатку їсти знайти, а то що я вже трохи голодний, ну.
Е, я приго... Я пожарила бінокль.
Нахуя? Може, в цьому путівнику щось написано, а то я чувствую, що ми тут так дуже скоро здохнемо.
Хочете жити, приготуйтеся терпіти, пише.
Ахуєнно.
Диви, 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 що я можу.
Що ти можеш? Ай, сука, <laughs> послизнувся. Ну, суть ігри попасти наверх, і я думаю, зараз я нас туди двох заїбеню. Ну, все, в принципі, готово, сідай, як тобі там удобно буде. Вот. Ну і все, полетіла, кіцюнька, давай, удачі. Бля, тільки, по-моєму, чуток не долітаєш.
Подожди, а я, а я...
Ти щось казала? Де ти там впала, зараз я тебе... О, Анютка, ти в такій сексуальній позі померла. Все, Аня, можеш, можеш вообще не переживати ні про що, я буду тебе нести, от, і, ну, до кінця життя. А, ти вже здохла. Ну, ну я і так і сказав. Ну ладно, що мені без діла бродить, зараз попробую хоч би себе десь запульнуть. Тут уже угол по-інший, висота інша. І, бля, я все одно, походу, хуй би долітаю. Ну, бля, короче, в принципі, тупорила ігра. Я не знаю, на що ми сюди пішли.
Максим, а ти издеваешься? Ти побачив, що я вмерла і пригнув за мною? А що ти думав?
Ну, я думав, що підписчики поставлять лайк.